Друзі, всім привіт! Коротенька подорож у нас сьогодні по Курчатова. Мені потрібно в АТБ. Проїдемося трішки по Курчатова. За флешкою я так і не з'їздив. Завтра, а може післязавтра якраз з'їжджу. Зараз 20 градусів тепла. Перейшов я вже на шорти. Попросили показати пару дев'ятиетажів. Якраз я біля них проїду. Ось мені отут нравиться, як березки ростуть і вон достроїли, прям ціла кімната. Гарно. Поки що я єдиний в шортах, ще нікого не зустрічав. Ну, в тіньки прохолодно. Щось сирен все більше і більше з кожним днем. Недавно закінчилася і опять нова почалась. Ресторанчик заброшений. Гарна погода і кожен день з наростанням. Сьогодні обіцяли 21, завтра 22, післязавтра 23. Так, це в нас 17 чи 18, вроді 17.
Давала конкретно. Я не пожалів, що я одів шорти з футболкою, жарко. Ой, щось флаг такий страшненький. Весь в ошмётках. Я так поняв, студенти живуть. Давайте. Як я кажу, круг пошани, чи я там не проїду. А, я там не проїду круг пошани. Думав, зараз вокруг дома проскочу. А ні, дорога якась є. Якісь заброшки. Це не на остатки. Це не на бурсі принадлежить. Так, зараз переїдемо на ту сторону. Потім треба карту поповнити. Та буханочку хліба купити, та і все. Чого в нас невелика подорож. А завтра чи післязавтра познімаю побільше. Сьогодні вже не хочеться нікуди їхати. Поки гарна погода, ці дні треба буде познімати. Всім бажаю сьогодні гарного дня, мирного неба, як завжди.
11 числа на Супруновку поїдемо. Знімемо відео. Це не пам'ятаю, як я тут стабілізацію настроїв чи не настроїв. Нічого в очках не бачу вообще. Дивіться, який колір гарний. Такий цвітний, визиваючий. Дом сразу преобразився.
Мабуть, зря напікав собі того.
О, цвіточки оці сині пахнуть. Я вам там показував, чи я те відео удалив, не пам'ятаю вже. Шортс. Такий запах, як чи мила, чи шампуні. Сьогодні понеділок, через пару днів середа, акції в АТБ. У мене до сих пор пельмені. Оті дитячі, я їх нагріб стільки. До сих пір їм. В тіньку хорошо, не так жарко. Надо більше сумочку з собою тягати, чим рюкзак, щоб спина мокра не була. Так. Всім пока-пока.